Отже, ми завершили повну реалізацію квартири у ЖК Great на 76 квадратних метрів, і вона вийшла просто супер розкішно. Тож хочу поділитися з вами повністю всіми фішками, які ми тут застосовували, тому що від самого початку, коли ми розробляли дизайн-проект, ми сюди багато чого заклали цікавого і повністю це все реалізували разом з нашими замовниками. По-перше, родзинкою взагалі цієї всієї квартири в нас є саме ця скеля, яка починається у нас від самого вікна і йде далі по стіні, і закінчується аж входом до кабінету. Кропітка праця, і коштувало це 6 тисяч доларів, повністю все саме з такою фактурою. Тут ми бачимо, в нас розташована саме зона ТВ, і ми, до речі, сюди вмонтували ось ці полички, які тримають досить велике навантаження, щоб наш замовник міг розташувати свою аудіосистему. Далі позад мене, звичайно, вікна з шторами blackout, пофарбовані повністю в чорний колір саме віконні рами, інакше тут і не могло бути. Як ми бачимо, вони класно доповнюють всю стилістику цієї квартири. Розташований диван в чорному кольорі в рогожці, яка, до речі, досить легко миється. І тут у нас є внутріпідлоговий радіатор. Далі, як ми бачимо, у нас кондиціонер саме сірого кольору. Він такий досить нейтральний. Під ним у нас розташовані оздоблення з декоративної штукатурки і також МДФ-панелі шпоновані з підсвіченням, до речі, збоку. І ми переходимо вже до наступних арт-об'єктів, а саме по референсу ми виконали для нашого замовника ось цю картину. Дуже вона доповнює і дійсно додає настрій до цієї квартири. І також слеб, як ми бачимо, з натурального дерева, з такою фактурною ніжкою, до якого ми підібрали саме ці стільці дизайнерські з теракотовим кольором. І далі переходимо до зони кухні, яка в нас відкривається, по-перше, ось цим островом, який у нас поєднаний з обідньою зоною. Має він у нас вмонтовану індукційну панель, ось з витяжкою посередині. Звичайно, є місце для зберігання, і в самій кухні ми бачимо два пенали. Тут у нас місце для того, щоб ми сюди могли бокали підвішувати. А далі в нас вмонтована техніка і, до речі, кавова машина, яка коштує 3,5 тисячі доларів. Повністю вся техніка в нас Bosch. Стільниця в нас це ламіна, дуже ударостійкий матеріал, який майже нічого не боїться. І по цій зоні кухні в нас фасади з акрилу, які відбитки на собі не залишає. Відкриття у нас за фасад, а тут знизу за ручка гола. У нас тут також є посудомийна машина, а тут у нас розташована раковина, під якою в нас є зворотній осмос та, звичайно, подрібнювач. Є раковина з нержавіючої сталі, змішувач з водою питною та звичайною і дозатор для мила. Тут ми вже бачимо наступний пенал, в який в нас вже монтований холодильник та морозильна камера. Ось ті самі фасади з МДФ шпонованого, які далі переходять у нас саме у зону передпокою, яка в нас відкривається, по-перше, прачечною, по-друге, ось цією шафою з скляними дзеркальними фасадами. І ми всередині маємо не тільки місця для зберігання, а ще й силовий щит, як ми бачимо, з наліпками, і повністю все в нас підписано, тобто це дуже функціонально. Тут у нас, звичайно, ще є дзеркало, місця для зберігання різних дрібниць. До речі, підлогове покриття, як ми вже помітили, повністю у нас плитки метр на метр, тому ми маємо і терморегулятор. І по цю руку в мене, звичайно, майстер-вимикач, щоб просто по одному натисканню ми вимкнули все світло. І ось тут, за цими дверима, прачечна, яка в нас має декоративну штукатурку по оздобленню стін і дверей всередині, звичайно, пральну сушильну машину, робот-пилосмок і резервне живлення у вигляді саме інвертору та двох батарей до нього. І давайте з вами переходимо вже у зону саме санвузлу. Ось за цими дверима, як ми бачимо, поєднання у нас двох декорів декоративної штукатурки. І далі ми заходимо. Тут у нас також все продовжується з керамограніту. У нас є і широкоформатний керамограніт, звичайно, унітаз біде. Тут у нас душова зона з підсвічуванням, і в стелю у нас монтована лійка з тропічним душем. По цю руку в мене, звичайно, раковина. Вона в нас зроблена з акрилу, місця для зберігання і досить велике дзеркало. І тут ми також бачимо не тільки керамограніт, а ще й декоративну штукатурку при вході. Дуже класно виглядає. І, до речі, як завжди, ми виконуємо наш дуже охайним чином саме витяжку у стелі, яка продовжує дизайн-код цієї квартири. Далі ми закриваємо з вами ці двері і можемо вже перейти саме до спальні, яка в нас дуже затишною взагалі вийшла. І тут ми вже на підлозі використовували саме матеріал більш теплий, це кварц-вінілове покриття. Тут у нас є шафи, як закриті з поличками всередині, так і ось таким чином відкриті, зі скляними фасадами, з підсвічуванням і також місцями для зберігання. Досить велике ліжко з матрасом 1,80 м на 2 і, звичайно, з підйомним механізмом. По стінах у нас оздоблені не тільки декоративною штукатуркою, а і МДФ шпоновані фасади. Досить дизайнерський класний світильник. І давайте виходити з цієї зони. Тут у нас ще далі є шафа також зі склом прозорим і є з дзеркалом для того, щоб ми могли на себе подивитись. Виходимо з цієї зони. Тут ми бачимо в нас саме ці двері прихованого монтажу, які в нас видають тільки ось це обрамлення, ручка і повністю вся наша композиція зі скелі. Тож давайте зайдемо у цю зону і подивимося, як всередині. І як ми бачимо, двері в нас вже з цієї сторони оздоблені декоративною штукатуркою, як і в цій кімнаті. Маємо, звичайно, стопор фантоми і петлі в нас посилені до цих дверей, тож вони просідати не будуть навіть під своєю вагою. По ліву руку в мене досить велика шафа для зберігання, можна сказати, сезонних речей. А по праву руку вже місце для відпочинку, виконано ось таким диваном, який, до речі, має спальне місце, тож він розкладається як варіант для гостей. Декоративна штукатурка, як ми тут бачимо, досить гладка і переходить у фактурну, таку класну текстурну декоративну штукатурку, яку ми акцентно виконали саме на цій стіні.
Яка далі в нас продовжується саме робочим місцем з панорамним класним видом, місцями для зберігання і розетками, які вмонтовані в саму стільницю. Тож раді були попрацювати з таким водночас складним проектом, але який вийшов просто шикарним. Дякуємо нашим замовникам і хочу розповісти про те, що нещодавно ми почали ось такі фігурки дарувати нашим замовникам на їх квартири, які розробляються по індивідуальному дизайну. Тож, якщо ви хочете класний дизайн-проект та його бездоганне втілення, звертайтесь до нашої компанії INOREM. З вами був, як завжди, Едуард Славгородський, і чекаємо на ваші звернення.